Сьогодні будемо знімати огляд на цього їбаного корча. Сьогодні у нас на огляді BMW X5 E53 кузові на легендарному М57 моторі. Сука, я, блядь, вас позбиваю нахуй на тому BMW, блядь. Це той самий трьохлітровий дизель, відомий своєю надійністю. Ціна під ключ всього-навсього 4300 євро. Давайте подивимося, що отримає власник за ці кошти. Всередині класичний BMW, шкіряний салон, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів як спереду, так і ззаду. Навіть після пробігу у 265 тисяч салон виглядає добре, і це ще раз підтверджує якість матеріалів. В цьому кузові BMW зробило акцент на надійності та простоті. Візуально авто тримає марку. Навіть після багатьох років виглядає як справжній преміум. Під капотом трьохлітровий дизельний мотор з найменуванням М57 на 185 кінських сил та 135 кВт. Отже, друзі, давайте підсумуємо. BMW X5 на М57 моторі, автоматичній коробці передач з хорошою комплектацією та пробігом 265 тисяч можна взяти всього-навсього за 4300 євро під ключ. Ми як компанія, яка займається підбором та доставкою авто з Європи та США, працюємо офіційно та з гарантіями. Тому якщо ти хочеш собі такий або будь-який інший автомобіль, пиши нам у Директ, і ми підберемо та доставимо автомобіль особисто для тебе.